Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 25 березня, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Не дивлячись на погоду, ринок сьогодні трошки такий жвавий, є покупці, є машинки. Зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити в нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок шукати автомобіль, чи потрібно обирати в інтернеті автомобілі точково по Україні і перевіряти їх. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Октавія 5, 10-го року, 7900 ціна, 1,6 дизельний двигун, 105 кінських сил, механічна коробка передач, буде ще торг по автомобілю, 267 тисяч пробіг, номер 068 783 30 17. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара. Так він виглядає. Ford Focus 16-го року, 11950 ціна, 2-літровий дизельний двигун, 150 кінських сил, механічна коробка передач, свіжопригнане авто в комплектації Титаніум, 220 тисяч пробіг. Так, номер 068, далі видно. Є підігрів лобового. Ось так вона виглядає. О, дякую. Так, сьогодні потребую трошки допомоги, бо парасолька займає вільну руку. Дякую. Peugeot 508 15-го року, 14150 ціна, 1,6 дизельний двигун, 115 кінських сил, автоматична коробка передач, свіжопригнане авто, комплектація Allure, 199 тисяч пробіг. Так, номер видно. А, відкрито, так? Давайте. Дякую. Комбінований салон. Так, мультикермо. Так виглядає.
Passat B6 в універсалі. 8 рік, 8200 ціна, авто обслужене, 1,9 дизель, механічна коробка передач, авто без підфарбувань, 252 тисячі пробіг, є сервісна історія, номер 097 609 30 93. Ось там є книга. Так вона виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо. Ford Focus 12-го року, 8500 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 214 тисяч пробіг, номер телефону 098 260 38 80. Вона виглядає з цього боку. Так, авто затоноване. Не знаю, чи буде видно. А ні, видно, добре. Toyota Camry, 40-ка, 11-го року. 9900 ціна, 2,4 бензин, 330 кінських сил, механічна коробка передач, 272 тисячі пробіг. Так, номер тут видно. Так, ще раз інформація. Так, тут турбована. Так, комбінований салон. Бачите, як виглядає. Добрий. Парктроніки. Passat B7. 10 700 ціна, 12 рік. 1,6 дизель, 105 кінських сил, механічна коробка передач, є сертифікат до автомобіля, 179 тисяч пробіг. Так, номер. Думаю, що добре видно. Так, власники в салоні відпочивають, заважати не будемо. Всі деталі вже за телефоном. Tesla Model 3 18-го року, 30 500 ціна, повний привід, максимальна батарея, long range, 500 км запас ходу орієнтовний, повний привід, преміум музика. Так, максимальна комплектація, автопілот 79, а максимальний автопілот, перепрошую, 79 тисяч пробіг. Так, номер 096, бачите, має бути вам видно номер. Так, шкіряний чорний салон. Зараз з іншого боку. Чи відкрите? Відкрите. Зараз покажемо. Так, зараз дуже актуальні електрокари.
Так, у нас скляний дах. Volvo V50 10-го року, 7700 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 192 тисячі пробіг, 093 386 16 73. Так виглядає. Passat B7 13-го року, 10 450 ціна, 1,6 дизельний двигун, 105 кінських сил, механічна коробка передач, авто не фарбоване, 217 тисяч пробіг, номер 097 316 13 06. Здається, що на всякий випадок інший номер 096 292 78 27. Трошки нерозбірливо написали. Так виглядає. Клімат-контроль. Фаркоп, парктроніки. Audi A4 в універсалі 17-го року, 21 500 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматичній коробці передач, 150 кінських сил, 233 тисячі пробіг. Так, номер вам добре видно. Шкіряний салон коричневий. Так воно виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Сьомий гольф універсалі 15-го року, 10 900 ціна, 1,6 дизель, 81 кВт, механічна коробка передач, 250 тисяч пробіг, номер 050 940 67 29. Так, в салоні так, трошки підпотіло скло, тому мені погано видно і вам не буде, на жаль. Peugeot 508 SV 14-го року, 8800 ціна, буде ще торг. Двохлітровий дизель, 163 кінські сили, механічна коробка передач, це у нас Євро 6, 193 тисячі пробіг, номер 067 730 85 90. Так, панорамний дах. Так вона виглядає в салоні.
Так, друзі, просите, показуємо B8 в седані. 16-го року, 18 900 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, 068 143 39 16. Так, чи щось буде видно, не знаю. Мені абсолютно не видно, сильно затоноване. Здається, там шкіра Алькантара. Там вже всі деталі уточнюєте за телефоном. Власника поруч не бачу, на жаль. Toyota Avensis в універсалі, 11 рік. Покажу з цього боку одразу. 10 тисяч ціна, 2,2 дизель, 150 кінських сил, автоматична коробка передач. 210 тисяч пробіг. Так, номер 093. Має бути вам видно. Хоча 736 62 88. Краще зайвий раз продиктувати. Так вона виглядає. Меган в хетчбеку. 15-го року, 8800 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 200 тисяч пробіг, номер 063 369 56 29. Так, авто затоновано. Ой, дякую гарно. Оп. Так, є можливість, трошки покажу, як виглядає. Клімат-контроль є. Так, поки що це єдиний Меган, який трапився. Зазвичай більше їх на Луцькому авторинку. Б6 Passat в універсалі 10-го року, 7600 ціна, 1,6 дизель, 105 кінських сил, механічна коробка передач, 270 тисяч пробіг, номер 063 933 80 05. Так, авто затоноване. Власники мокнути не хочуть, тому показую поверхнево. Парктроніки і фаркоп. Октавія А7 в універсалі. 14 рік, 12 600 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, 278 тисяч пробіг, 098 96 19 027. Ага. А можете відкрити двері? Я маю на увазі, <laughs> якщо можна. Власник надійшов, є можливість показати швиденько в салоні, щоб не замокла. Так, є. А то чохли, так? Ну ні. Ага. Так, ну я так розумію, чохли не для того, щоб приховати нюанси, то видно, що авто свіженьке таке. На перший погляд, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, дякую. Ні, не закривайте, щоб не замокло.
Renault Megane 12-го року, 6550 ціна, 1,5 дизель, механічна коробка передач, 256 тисяч пробіг. Так, номер 068 685 51 53. Кондиціонер. Так, чохол на кермі, там не буде видно стан. Так, є пошкодження по бамперу. Б7 в універсалі. Багато їх сьогодні на ринку. Всі, звичайно, не встигаємо показати. Так, тут у нас 11 рік, 10 300 ціна. Двохлітровий дизель, механічна коробка передач, номер 050 226 69 03. Так. Хотіла вам показати. Та дивлюся. Цікавіше, але немає третьої руки. О, та, якщо можна, дякую. Так. Отак виглядає воно в салоні. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Дякую вам. Октавія А7 в універсалі 18-го року, 15 200 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, 150 кінських сил, можливо, ще торг, 260 тисяч пробіг, 095 493 71 27. Так приблизно вона виглядає.